Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю любителів сонячної ягоди. З вами Віктор Вітомський. Я проживаю в місто Кременець Тернопільської області. І на сьогоднішній день хочу показати стан свого винограду і що я в подальшому буду робити. Це в теплиці. У мене вже виноград повністю перецвів у всіх теплицях. Цвітіння проходить нерівномірно, так як завжди, як якийсь сорт. Ось цей вже досить великі ягодки, наприклад, а на цьому менші ягідки, але вже цвітіння пройшло на всіх сортах. Вже можна бачити, що цвітіння пройшло досить непогано. І сьогодні зранку, сьогодні перше червня, до речі, вітаю всіх з початком літа. І я по гронах сьогодні в теплицях обробив світчем десять грам на десять літрів води. Обробив тільки грона, тому що цей препарат досить дорогий і повністю всей виноградник обробляти. А так як в мене вже дуже багато кущів, це буде трошки по кишені бити. А ось прищепи, які я робив в теплиці, які я знімав відео. Дивіться, в якому стані вже як гарно пішли. Ось такі шикарні суцвіття. Це цимус. А відкритий ґрунт. Ось столові сорти вже видно, що ягідки майбутні розійшлись і найближчими днями буде, будуть квітувати. Тому що технічні виногради в мене вже декілька сортів позацвітали, такі як Маркет, мій київський янтарний. І я більш орієнтуюсь на Юпітер. Юпітер от кілька днів тому вже починав зацвітати. І це значить, що буквально через чотири-п'ять днів до тижня і всі столові виногради будуть цвести. Ось як мій київський янтарний, він же також майже повністю відквітував. Це відкритий ґрунт. А ось Юпітер, видно, тільки починає зацвітати.
І це для мене сигнал робити важливу обробку перед цвітінням. І цю обробку я буду робити відразу і в теплицях, і в відкритому ґрунті. Так як я сказав, свічем грона в теплиці я вже обробив сьогодні зранку, а зараз вечором, першого червня, буду обробляти бакову суміш такі препарати. Це цілитель, це той же самий ридоміл. Якщо ви бачите, діюча речовина манкоцеб, той, той самий склад, тільки що він дешевший. Фалькон. І від шкідників Енжіо в мене ще трошки є, наскільки хватить. У мене, певне, піде бачків зо п'ять на обробку всього виноградника. Якщо не хватить Енжіо, буду обробляти твіксом. Твікс також дуже хороший інсектоакарицид. На виноград також добре. Значить, які пропорції буду давати? Цілитель буду давати двадцять грам на десять літрів. Фалькону буду давати шість мілілітрів на десять літрів. Енжіо йде там три цілих шість десятих і Твікс десять мілілітрів на десять літрів води. Все це буду робити в бакову суміш. А що таке бакова суміш? Це я зараз кожне відро налю по два-три літра води і окремо в кожному відрі розведу окремо кожен препарат. А тоді залю їх в бачок для оприскування і доведу до десяти літрів. У мене бачок десятилітровий. І так буду обробляти. На все виноградник в мене піде приблизно п'ять бачків. Так я орієнтуюсь по минулому сезону. Якщо у вас технарі вже цвітуть, чи навіть столові деякі починають тільки цвести, і ви боїтесь робити обробку, тому що ці хімпрепарати можуть квіточки припалити на винограднику. Обробку зробити треба обов'язково, це важлива обробка перед цвітінням, але обережно робити більше по листовому апарату, а по гронах старатися не кропити, ну як вийде. Я рахую, що все-таки обробити треба обов'язково, тому що у нас от два дні, як були дощі, пройшли дощі, а після дощів завжди можуть появитися будь-які хвороби. Ось такий стан виноградника на сьогоднішній день, на перше червня. На цьому завершую своє відео. Бажаю всім успіху в виноградарстві. Бажаю нам всім сили, наснаги, терпіння, віри в Україну, в нашу перемогу. Допомагаємо нашим Збройним силам, хто як може. І все буде Україна. Україна була, є і буде. Бувайте!